Зараз я скажу дуже непопулярну річ, я боюся, що буде, будуть гнівні коментарі, <laughs> але жіночий оргазм високою мірою він залежить і від самої жінки. Уміти розслабитися, уміти одержати оргазм при партнерові, не тільки наодинці сама собою, а також і разом з чоловіком. Цю, це вміння інколи треба розвивати.
Все, звинувачувати чоловіків не можна.
Я не говорю, що <laughs> у всіх чоловіків прекрасна техніка сексу. Інколи чоловіки ігнорують і попередні пестощі, і таке явище, як заключні пестощі, взагалі мало хто знає, не те, щоб їх навіть практикувати. А це, до речі, дуже класний спосіб довести жінку до оргазму, якщо по якихось причинах вона не встигла оргазмувати під час статевого акту, то можна довести її після, тому що жіноче збудження, воно знижується значно повільніше, ніж у чоловіків. Але якщо ми візьмемо таку історію, де у чоловіка є хороша правильна техніка сексу, і все подобається, і він уважний, і він турботливий до партнерші, але оргазмів не стається, то є сенс пошукати причину всередині жінки. Можливо, вона соромиться. Це дуже часті історії, коли дівчата соромляться відпустити себе, розслабитися і дати, ну, якби хід цьому задоволенню, бо на початку може здаватися, там, що я зараз, наприклад, упісююсь перед оргазмом. Це ми зараз говоримо про молодих дівчат. Насправді тут все дуже-дуже по-різному.